So, good evening, ladies and gentlemen. Let's start our pre-match press conference. Let me introduce the head coach of Football Club Dynamo Kyiv, Mr. Mircea Luchescu, player of the team and the national team Ukraine, Vladislav Vanat. Our translator Igor will translate to Ukrainian, and Ali, who's translating Turkish. So, first questions to our player, then we'll continue press conference with the head coach.
Tomorrow, what do you expect from tomorrow's game?
Чого ви очікуєте від завтрашнього матчу після поразки у першому поєдинку?
Кнопка, кнопка, кнопка.
Від завтрашнього матчу я очікую тільки нашого проходу, і команда Бешикташ дуже хороша, але нам відомі їхні слабкі місця, і постараємося їх використати.
Містере, ми раді вас знову бачити тут, у Стамбулі.
Yarınki maçta nasıl bir atmosfer bekliyor ve futbolcularını bu atmosferde ayakta kalmak için motive edeceğine inanıyorum.
Ви чудово знаєте, яка атмосфера завжди панує на трибунах цього стадіону. Як налаштовуватиме гравців до завтрашньої такої атмосфери?
First of all, it's good to see you again here. You know better than everyone the atmosphere
I think that the Beşiktaş supporter it's incredible that create a fantastic atmosphere.
Вболівальники Бешикташу чудові, неймовірні. Атмосфера тут завжди фантастична. Вони не лише женуть вперед свою команду, а й чинять тиск на суперників.
They making under pressure not only the players but also opponents, and they are contributing to every time the victory of their team.
Вони роблять свій внесок в успіхи команди. Мабуть, треба показати нашим гравцям, що сталося під час матчу Бешикташу з Лейпцигом, коли один гравець залишив поле через те, що не міг продовжити грати за такого галасу на трибунах.
played with 11 players which are former players from your Dynamo Kiev.
Дозвольте привітати вас у Туреччині. Після першого матчу ви відзначили, що у складі вашої команди переважно вихованці академії.
And do you think that might be disadvantages for you at tomorrow game, or like how did you prepare for the second match considering this also?
Чи є це перевагою для ваших суперників? Як ваша команда готова до матчу відповіді?
We prepare normally this match.
Ми добре готові до завтрашнього поєдинку.
We played. I think that we played a very good match against Beşiktaş.
Ми продемонстрували хорошу гру в першому матчі, при тому, що Бешикташ сильний, хороший клуб.
Beşiktaş is a very good team. They made very good transfer. They created a good team, European team, not only Turkish team.
Вони провели якісні трансфери, створили сильну європейську команду, яка складена не лише з турецьких виконавців.
And but we made a good match.
Повторюся, ми добре виглядали у першому матчі і програли лише через кілька окремих епізодів, пропустивши після пенальті, кутового та контратаки.
We lost by a penalty, by a corner, by a counter-attack. And they create a good possibility to score.
У той самий час ми створювали хороші моменти, аби забити більше.
And I think that the team will be prepared for this match.
Тож результат міг бути іншим. Упевнений, що моя команда добре готова до завтрашньої гри.
Yes, atmosphere, I know that atmosphere can influence very much our players.
Звісно, я розумію, що атмосфера, тиск трибун може сильно вплинути на гру наших гравців. Найважчими для нас будуть перші 15 хвилин.
But I hope that the young players
Але я вірю, що мої гравці завтра проведуть хороший матч проти сильного суперника.
will be agitated during the match.